Всім привіт! Ми сьогодні з Марчиком вдвох виїхали в магазин. Мені потрібно дещо для одного рецепту, який я вам хочу записати, докупити. Марчик виявив бажання зі мною проїхатись. Ми пообідали разом. І так як тут ми дуже близько до магазину Petco, тобто такий зоомагазин, Марчик хоче зайти і подивитися на всі тваринки, рибки, хто там є. Ось так виглядає цей магазин. Колись ми тут купували нашу морську свинку і, здається, рокета ми тут взяли. Adoption називається. І дивіться, я вам хочу показати Марчика <laughs> взуття. У нього такі мокасини зі Спанч Бобу. Один Спанч Боб, а інший Патрік. Він любить цей мультфільм, і як побачив їх, то дуже захотів. То ми придбали. А зараз вас всіх запрошуємо з нами в Petco.
Несе Галя воду.
Давненько я тут також не була, тому вже навіть не знаю, що там і як ідемо. От я бачу вже, здається, морські свинки також. Чи ні, що то? Ні, це якісь от, фретки, напевно, так?
What is that? What are those? Like a raccoon, kind of.
Відпочивають.
Oh.
Жарко дуже. Цікаво, скільки коштують. Зараз пошукаю. О, п'є водичку.
One?
А ми трішки в шоці з Марчиком. Подивіться, яка ціна.
Just for one?
$480. Отака радість вам вдома коштуватиме.
He's like, what's going on? <laughs>
$24, але сьогодні бачу, за 12 можна придбати собі он такого мацьопенького хом'ячка. А ну подивись на мене. Маленький.
Wait.
Вон там такий пухнастенький, але відвернувся від нас.
There you
От Марчик постукав <laughs> і заглядає.
go. Ooh. Those are.
Так, тут у нас папужки. Гарні такі яскраві. Хвилясті попугайчики. Зараз ми глянемо, скільки. По $45 такі. Красунчики гарні. От взяти можна синенького і жовтенького, якби більше не було чим займатися. Також сьогодні знижка 50% на зеленого якогось конура. Такий папуга був 800, а тепер 400. Всього-навсього. От такий. Напевно, той ще розмовляти буде. Гарненький, нема що казати.
Марчик в відділі для риб знайшов ананас, в якому живе Спанч Боб. У нас колись був великий акваріум, нарешті позбулися. Будиночки для котиків, ой, який гарний. Цілі апартаменти.
Reptile.
Тут рептилії. Зараз ми подивимося, що ми тут можемо знайти. А ну, шукай, Марчик, що тут є.
I think I saw one right here.
Дивися, тут пише, що хамелеон $180. Так, змії по 50% і 25% знижки. Ой-яй-яй. Ось таке. А ця взагалі. Ой, коштує така краса $300, це на знижках. Було 400. Так, а це рожеве 115.
Mama, I found more seeable.
А ну тут щось є? Внизу немає. Leopard Gecko. <laughs> От які.
Hey. Aw.
Ці по $33. <laughs> Одне на другому лягли і сплять.
Look at this one. He's giving all the attention to us.
А цей скільки коштує?
There's a bearded dragon.
50% знижка. Бородатий Dragon. Bearded Dragon. А який? Позує для нас. Коштує він скільки? Не бачу. Пише, що 50% знижки, але з якої ціни невідомо. Так, тут видно, ще жаби можна було придбати за $50. Поки їх тут не бачу. І ось такі черепашки по $33. Ой, яка гарна. Дивиться мені прямо в камеру. Ми в якісь відділи забрали, тому що ми думали, киці побачимо, як раніше, а кажуть, що вони більше такого не роблять в цьому магазині. Там є грумінг в них, але котиків тут вже більше адаптувати, adoption, як то сказати, ну, взяти в притулку неможливо. Рибки тут різні можна купити. Вон, Немо. Гарненька така. Акваріумів багато тут різних, як бачите. 50% знижки на деякі риби також. Ха, ці які.
29 центів одна рибка така. А, це золоті рибки. От у нас приблизно такого розміру був акваріум, величезний, але втомилися ми дуже. Залишилась у нас така одна золота риба. Ми почекали, що вже сама по собі відійде, і віддали в добрі руки акваріум. А, от і ще до хамелеона повернулися, побачили. Пам'ятаєте, я колись в подружки була, показувала, в них живе Венера, хамелеон, дівчина. Такий собі закрутився хвостик в бублик. <laughs> І думаю, що ви, люди, в мене хочете. А тут, я так розумію, пісок для котів можна купити, ну, на вагу, напевно. <laughs> Я таке вперше бачу, якщо чесно, бо я часто не ходжу в ці магазини. Ну, все, йдемо на вихід. Всіх провідали тут мешканців.
It is.
Цих мене ціна здивувала дуже, звичайно. Їдемо далі. Ще при виході побачили візочки для питомців. Часто бачу, що возять. І от така ціна 126 доларів. Марк знайшов піцу, іграшку для собачок, так? Ага. А там в грумерній немає, не бачу нікого. <laughs> Ми вже повернулися додому. І, як бачите, у мене лежить тархун. В минулому відео я показала, який кущик в мене росте, і попросили поділитися рецептом напою. В інтернеті є мільйон різних. Деякі на зиму можна закривати в банках цей напій, деякі якісь де варять тархун. У мене швидко і просто. Отож, хто має вдома тархун? По рецепту йде пучок 50 грам. Я спеціально зважила, тут в мене 40 грам, то нічого страшного, 10 грам плюс-мінус. 2 столові ложки цукру нам потрібно, лимонний сік або свіжий лимон. І за чим ми виїхали були з Марком, це за мінеральною водою, яка не є обов'язковим інгредієнтом. Якщо не любите мінеральну, можна в звичайній робити. І зараз покроково покажу, як я готую його. Отож, будемо все спочатку змішувати у чаші блендера. Помили, очистили від якихось сухих листочків. От ще бачу, пропустила, такі бувають якісь не дуже гарні, то бажано такі відривати. Тархун, по-іншому ще називають естрагон. Наріжу тільки дрібнішими такими частинками, щоб зручніше в чашу блендера було помістити.
Додаємо 2 столові ложки цукру, або можна замінити 2 столовими ложками меду. Я цукор сьогодні додаю. Так само столова ложка лимонного соку або четверта частина цілого лимону можна туди. Так як в мене свіжого лимону зараз немає, а є лимонний сік, то в мене буде столова ложка лимонного соку. Додаю в чашу блендера ось таке горнятко води, можливо 150 мл. Трішки потрібно води, щоб гарно зблендерувалася трава. Чесно кажучи, запах вже відтепер. Все рівно він, звичайно, не буде такий зелений, такого яскравого зеленого, як колись ми в дитинстві звикли, тому що це все ми робимо з натуральних інгредієнтів. Далі от так в цій прямо чаші блендера даю настоятися. Якщо маєте терпіння, то можна годинку-дві, і тоді будемо проціджувати. Можна навіть відразу, але краще, коли настоїться трішки. Так, в мене терпіння вистачило десь на годинку часу. Я читала в коментарях, що деякі люди не проціджують цей напій, а з тим всім зеленим вживають, тому що тархун є дуже корисним. Можна почитати в інтернеті всю інформацію. Добре для обміну речовин, для покращення апетиту, в кого його немає. Гарно все так відтискаю. Переливаю у ємність, в якій будете зберігати. І сюди можна додати просту воду, а можна мінеральну. Я люблю краще з мінеральним, саме тому я її і сьогодні їздила купувати, щоб був справжній напій, як в дитинстві. По кислинці самі також дивитеся. Хочете чуть-чуть кисліше, добавте лимонного соку. По цукрі те ж саме, вже собі на свій смак. Також, коли блендеруєте тархун, можна додати свіжу м'яту всередину. Я гілочку зараз зірву листочки, просто туди вже собі кидаю. От такий гарний виходить наш напій. Зараз будемо куштувати.
Ну що ж, будемо куштувати. Мені по кислинці і як за солодком якраз підходить. Пишіть, чи може хто вже пробував, чи якісь знаєте інші рецепти. Я буду дуже рада вашим коментарям, порадам. Цей напій, звичайно, як я вже казала, не такого яскравого кольору, як в дитинстві ми звикли, тому що тут все натуральне, але він дуже корисний. В інтернеті дуже багато інформації за ваше здоров'я. Вам бажаю мирного неба, всіх благ, здійснення мрій і побачимось у наступному відео.